Що стосується останніх даних, кількість загиблих зросла до п'ятьох, повідомляє про це київський міський голова Віталій Кличко. Ще дев'ятнадцять отримали поранення унаслідок ворожої масованої атаки на Київ. За даними рятувальників, у Шевченківському районі зруйновано цілий житловий під'їзд. Під завалами ще можуть бути люди. Також наслідки ворожої атаки є у Солом'янському районі. Там горить дах бізнес-центру. На місці триває гасіння, пошкодження зафіксували і в Дарницькому районі. На місці уламки дрону впали на житловий будинок, а у Святошинському пошкоджена зупинка громадського транспорту. Зараз, Зараз. Можемо почути наживо мера Києва Віталія Кличка.
Вісім людей зараз знаходяться в стаціонарах. Прильоти по місту були найбільше Шевченківський, Солом'янський, Святошинський, Голосіївський, Дарницький райони.
Так ви вже ж тримайте, якщо берете вже <laughs> одну камеру.
Всім постраждалим зараз надається допомога. Сформовані штаби в кожному з районів. У мене прохання до мешканців: звертайтеся до штабів, ви можете отримати повністю інформацію відносно допомоги міста, тимчасового житла, усунення пошкоджень. Тобто роботи зараз тривають, і ми сподіваємося, що Сподіваємося, що кількість загиблих не буде зростати, але ми бачимо по наслідкам руйнування, ми не виключаємо таку, е, таку ситуацію, що, на жаль, кількість загиблих чи поранених може бути збільшена.
Це вже от минулого тижня був подібний приліт, цього тижня. Наскільки складно Києву зараз справлятися з такими критичними руйнуваннями, тому що, будемо чесними, почастішали настільки критичні руйнування будівель?
Ми бачимо, Київ був і залишається метою агресора, і удари йдуть по житловим будинкам. Ми зараз приїдемо в дитячу лікарню, яка знаходиться поряд, де вибиті також вікна. Все робиться все для того, щоб зруйнувати дух супротив українців. І Київ не таємниця, це столиця, це серце країни. І тільки цим спрямовані ці атаки.
Спасибі вам.